Середа, 24 червня, розпочалася на прийомі міського голови. Першою до 103-ї кімнати прийшла мешканка вулиці Котляревського. Валентина Литовка не може вирішити питання спірного землекористування. Справа зайшла надто далеко.
Там нам город наділяла ще його баба.
Сусіди зламали огорожу Валентини Іванівни.
Огорожу ж вони зламали мене, а тепер я сама загородила. Він на другий день прийшов, і оце, що назначили йому, де ставить стовпчик, він цей стовпчик викопав і знову ліз до мене на 3 метри у город.
Зверталася жінка й до Бориспільського міськвідділу міліції, проте там розводять руками, мовляв, що земля – то не їхня справа. Та хто буде відповідати за знівечену огорожу та хто допоможе жінці вирішити земельне питання? Один з варіантів вирішення проблеми – позов до суду, чого не може зробити Валентина Іванівна через відсутність коштів. Міський голова пообіцяв в п'ятницю зранку завітати до мешканки міста разом з представниками земельної комісії, депутатами та дільничим.
Давайте, Валентина Іванівна, таким чином, якщо вийде сьогодні, там до обіду, то ми під'їдемо, подивимося, якби в цьому плані. Ну, немає права те ж саме, що Тетяна Івановна каже, якщо у вас державний акт, чому я попитав вас, є державний акт? Немає права ніхто, це просто тоді самоуправство.
Самоуправство.
Далі до міського виконавчого комітету прийшла Катерина Чернявська. Мешканка вулиці Котляревського не може вирішити земельне питання. Рішення про виділення ділянки прийнято, але на власності жінки хазяйнують інші.
Скільки ви років обробляєте?
Якого цей год одробляє я 45 років, 68 року.
На цій землі робите, так?
На цій землі живу, на цій хата моя стоїть. На цій землі жив і роблю, і тільки приїхали в совхоз. Приїхали в 60.
Якщо ви за неї платите, то
Ну, а тепер я за неї плачу, а тепер у мене йому виділили 6 сотих, у мене 16 сотих.
Єдиний правильний вихід із ситуації – звертатися до суду, каже міський голова.
у вас є плата тільки за 16 соток, 10 соток у вас відсутні, по суті. І виходить, що сьогодні можна, ви кажете, ви за ці 16, а за 10 соток хто платив? А депутати кажуть, оце платилося отак, а тут виходить, що за цю землю ніхто не платив. Значить, вона нічийна, по документах. По-людськи воно неправильно, по-людськи. А по документах по закону, вроді би, як формально все правильно. Тому в даному випадку, якщо ви зараз звернетеся до суду, ми не будемо, наприклад, настаювати в цьому плані, підтримуємо вас, якщо що це дійсно ваша земля. Тобто ми на розгляд суду. Хочете, якщо докажете, будь ласка.
Наступною на прийом до мера міста прийшла Надія Колосок. Земля у власності Борисполя чи району, жінка не знає.
Ну, фактично, на 1 липня не було в нього ніяких документів, ніяких державних актів, нічого у світі. Це все зроблено липа.
Закон про приватизацію земельних ділянок вступив в силу з 2002 року. Якщо жінка обробляла землю та сплачувала податки, то вона має повне право на оформлення даної земельної ділянки. Надія Петрівна каже, що не платила кошти, тому зараз і виникла проблема. Заступник міського голови Максим Піскор порадив домовитися з власником землі по документах, який відмовляється спілкуватись з позивачкою. Міський голова порадив прийти в понеділок на 11 ранку та з'ясувати питання на місці. Наступною до мера міста прийшла Надія Леонтьєва. Жінці необхідно знайти місце проживання.
Комнату мне дали, я оплатила ее, но я там не жила.
Так. А чого ви не жили там? Тоді, будь ласка, сюди Тамару Павлівну.
Хотела сделать ремонт. Хотела сделать ремонт, потом заселиться.
Міський голова пообіцяв підключити до питання прокуратуру, знайти невістку жінки, яка зараз проживає в будинку Надії Сергіївни, та вирішити житлове питання в найближчий час. Далі до Анатолія Соловйовича прийшов мешканець вулиці Дзержинського. Руслан Антонюк звернувся до міської влади з питанням щодо використання земельної ділянки на перетині вулиць Липова та Арсенальна.
Тому що ну нема куди. Якщо це вже позабирають, то нам взагалі так вийшов і куди? Просто не буде. То просимо вас уже, допоможіть. Отут ми листа склали такого, ну подивіться, чи правильно, чи неправильно. Звернення до вас. Допоможіть уже, чи в судовому порядку, чи звернутися до прокуратури. Архітектор каже, що це незаконно було виділено.
Питання необхідно вирішити, каже Анатолій Федорчук. Чиї права порушено та як діяти далі, розповів Олександр Жарий, начальник управління юридично-кадрового забезпечення.
В першу чергу порушені ваші права як співвласників житлових приміщень, да? Права на користування прибудинковою територією. Права ці порушили, ну хто там, райдержадміністрація, мабуть, да? Ну, хтось із районної влади, да?
Сільська рада.
Або сільська рада.
Скоріше всього, що
Іванківська сільська.
Дивлячись, в якому це році було?
райдержадміністрація. Скоріше всього, що це райдержадміністрація.
Невідомо, в якому році було.
Я не думаю, <clears throat> що це сільська рада.
Це 2 роки назад до нас вони вже приходили з цим рішенням.
Це не могла б.
Ну, якщо це було до 2002 року, то це сільська рада. Якщо після, то це тільки райдержадміністрація.
Ну, ми не знаємо.
Райдержадміністрація, швидше за все.
Да.
Рішення по виділенню земельної ділянки неправомірне. Щоб це довести, необхідно звернутися до суду. Наступною до 103-ї кімнати завітала мешканка вулиці Чубинського Ольга Гагуліна, опікун Оксани Ковальчук, яку внаслідок розпиття спиртних напоїв рідні вигнали з дому.
Дощ учора йде, викидане узли під кущ. Оце Аня, та хороша моя, котра університет учила баба. І з бомжом із своїм татарином. Оце таке роблять, прийшли. Ходили і по Петербургах, і по Росії їздив батько їздив батька шукати, і всюди. А тепер привіз у хату, котра оця дитина, Старша Хвесенко, котра хазяйкою я зробила після матері смерти. Власть взяла, бо вона хазяйка. А вона заплатила за що? А ось сюди книжечки, ось її калік, інвалід. З дитинства другої групи, ось оплатить.
Мер міста зателефонував начальнику міліції Роману Козьякову та попередив, що бориспільці прийдуть до нього.
Можете разом із Оксаною підійти в райвідділ міліції? Можете? Значить, я тільки що говорив з начальником.
Я вчора дзвонила, начальник міліції знає.
Ні.
І знаєте ще, що я просила його?
Послухайте мене. Можете вислухати? Я тільки що говорив з начальником міліції. Тільки що говорив. Він зараз знаходиться на виїзді, там самогубство, і він виїхав туди на місце цього злочину, так, чи трагедії. І ви його дочекайтесь, якщо його вдруг ще не буде, то ви його дочекайтеся. Я тільки що з ним дзвонив. Якщо там дежурно, то скажете, що ми були у мера міста, він говорив з начальником міліції, і нас начальник міліції буде приймати. І ви, будь ласка, скажете, він направить туди наряд міліції, участкового на цю дачну 21 для того, щоб врегулювати це питання.
Такими були питання в порядку денному на прийомі міського голови цієї середи. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».